Це перша податкова суть. Тобто ви знаєте, що в нас зараз в державі напрацьовується модель податкової реформи, є багато дискусій, є різні варіанти. Те, що пропонує Мінфін, я буду коментувати те, що я прочитала. Ну, я не стверджую, що воно буде прийнято, але воно так і є. У нас чотири види податків будуть оподатковуватись по єдиній ставці 20% по пропозиціях. Так? Це буде залежати, як Верховна Рада проголосує, народні депутати у Верховній Раді. Це прибуток, це ПДВ, це є єдиний соціальний внесок і податок з доходів фізичних осіб. Що стосується бюджетних призначень медичної освітньої субвенції, то вони на слідуючий рік на однаковому рівні передбачені по державі, вони трошки більші, по 43 мільярди. Що стосується значить, виділення коштів по різниці в тарифах на енергоносії, то вони збільшені, тобто субвенції. Якщо цього року бюджетом передбачено 24 мільярди, то на слідуючий рік в проєкті бюджету встановлена цифра 37 мільярдів гривень в зв'язку із ціновою політикою. Скажу по використанню коштів цього року. На жаль, за 10 місяців цього року з 24 мільярдів поки що використано 8,5 мільярдів.